Якщо чесно, я не знаю, на що сподівалась е, пані Фаріон, коли, коли вона е, оприлюднила листа е, громадянина України, який перебуває на тимчасово окупованій території України, де він прямо висловлює е, підтримку е, України, використання української мови. Ну, всім зрозуміло, що Російська Федерація не просто з цим бореться, а що вона шукає будь-які можливості щодо відкриття кримінальних проваджень на громадян України, які своїми діями підтримують Україну на тимчасово окупованій території України. Тому я впевнений чомусь, що ця пані не могла не знати про наслідки. Ну, тобто та виховна бесіда, яку сьогодні ми могли подивитись, що нібито представники Еф Ес Бе просто поспілкувались з цим хлопцем і на цьому все завершиться, але я точно е, впевнений, що це не так. Тобто, як мінімум, е, він вже е, по всім даним буде проходити як е, агент української розвідки, буде опрацьоване все оточення цього хлопця, всі його рідні, близькі, з ким він спілкується, з ким він навчається. І всі вони теоретично можуть бути під загрозою ув'язнення. Чому я звернувся саме до Служби безпеки України? Е, тому що, на мій погляд, знову ж таки, це не просто діти, дії, перепрошую, дії громадянки України, а це свідомі дії, направлені на те, щоб громадяни України, які перебувають на тимчасово окупованій території України, були публічно засвідчені перед російськими правоохоронними органами. Саме тому я переконаний, що це, це точно ганебний випадок, який не може повторитись в майбутньому. Тому всі повинні зробити висновок.